Харі Крішна. Як змінити життя на краще завдяки кризі? Криза – це не кінець, а початок. Продовжуємо розбирати, що таке криза. Ми вивчаємо БхаґавадГіту, як вона є, глава перша, вірш сьомий. Так. Криза призначена для того, щоб втягнути, для того, щоб врятувати нас від смертельної небезпеки. І не можна очікувати, що спасіння буде лагідним і ніжним. Давайте ми подивимося, як ведуть себе святі люди. Святі люди – це, ну, то, що нам їх показують, да, там на картинках десь або описи дають, це описується їхнє м'яке серце. В дійсності вони такі є. Якщо дивитися астрологічно, є планета Кету, ну, от є Сонце, Юпітер, Сатурн і Кету. Тобто, ну, так, по градації, якщо подивитися, о, по, по жорсткості, от я би так їх назвав. От, і Кету – це є така, ну, зовні вона може здаватися найбільш жорстка планета. Але в дійсності вона призводить до чого? Це є найнижчий рівень нашої підсвідомості, який потрібно очистити, який треба пропрацювати, який треба підняти. Ну, що, наприклад, дивіться, от весь інтернет зараз гудить, ця інформація. Да? То якщо раніше інформації не було, то зараз інформації навалом. Ну, там же жарти ходять такі, да, що давайте ми подивимося те, що ми пишемо в соціальних мережах, і подивимося на те, як ми живемо. Це небо і земля. Тому що пишемо ми одне, а живемо ми зовсім по-інакшому. Ми взагалі не відповідаємо тому, що ми пишемо в соціальних мережах. Ми нам розумні фрази, ми когось цитуємо, але де глибина? Це такий поверхневий слой, дуже такий просто інформаційний. Якщо ще є якась фраза, яка вас зачепила, ви її е, почали глибше усвідомлювати, знаєте, це вже, ну, є чотири, є різні рівні, да? Тобто є, в дитинстві ми щось усвідомлюємо, це так, на рівні підсвідомості в нас в, заходить ця інф, ну, це знання, я би сказав, да? Тобто воно в глибину йде. Далі є другий рівень, це чисто інформація. Ну, мені колись сподобалося, як на одному тренінгу е, тренер вийшов, да, і він показує руки, каже, ну, можемо з вами зараз поробити, да, і він каже, що піднім, покажіть вказівний палець, покажіть вказівний палець, да, от показує, покажіть вказівний палець, да, вказівний, вказівний палець покажіть, да, і всі люди підняли великий палець вверх. Він каже, ви розумієте, що ми візуально дивимося, і ми всі піднімаємо великий палець вверх. Хоча я говорю про те, що покажіть вказівний палець, розумієте, це два різних пальця. От те саме відбувається, от інформація, вона просто пролітає. Тобто дитину, от ми можемо вчити дитину, але якщо дитина, ми й говоримо, що покажи вказівний палець, а показуємо великий, дитина буде показувати великий палець, а не вказівний. Вона цього не чує. Тому ця інформація, вона пролітає. Ну, от коли ж ми щось почули, ми починаємо це усвідомлювати, думати, ага, що це таке, а як це. Потім ми це проживаємо на досвіді. Потім от найнижчий рівень, це найглибший рівень, який у нас іде, оце всередині, коли ми так от з глибини прямо це піднялося, таке, о, я зрозумів це, нарешті я це зрозумів.
Оце якраз і є оце найгли-, найнижча оця глибина. От. Звичайно, для того, щоб ми це усвідомили, от, ну, якщо людині там говориш, говориш, вона може не чути, не розуміє. Коли людина потрапляє в дійсно важку ситуацію, ну, в таку ситуацію, як попав Арджуна на полі бою, так? Ну, ми, ну, ми також, от БхаґавадГіта, вона призначена для того, щоб нам допомагати, врятувати нас, тому що в дійсності ми попадаємо постійно в якісь переділки в житті, у нас постійно є якісь проблеми. Їх потрібно вирішувати. Для того у нас є БхаґавадГіта, як вона є, читаємо, вирішуємо всі свої проблеми, все буде добре. Далі, криза за своєю природою має бути жорсткою і хворобливою, тільки в цьому випадку вона може допомогти швидко. Ну, тут наставник, він що дає? Е, історію про жабу. Тобто, е, знаєте, криза, як сказати, коли так поступово, ми цього не бачимо, не розуміємо. От, ну, історія про жабу, вона така, ну, проста, але в той же час дуже повчальна. Ну, от, вчені проводили дослідження. От, вони взяли жабу, от, ну, майже закипятили воду, кинули туди жабу. Що сталося? Вона тюх, вискочила звідти. Відразу така, тюх, просто вискочила. Ну, ну, бідну жабу трохи попеклась, ну, така в неї доля вже, знаєте. От. Не треба жаб кидати, будь ласка, <laughs> в кипяток, хорошо. Ну, от, ну, цього достатньо, що цей експеримент проведений вже, добре. Ну, от. І взяли іншу жабу, і що зробили? Поставили її в воду, от, і поставили на маленький газ. І жаба, вона поступово, вона просто зварилась. Чому так сталося? Тому що вода поступово гріється, гріється. Ти, тебе гріє, ти розслабляєшся, і все. І жаба, от вона, ну, друга ця жаба, вона зварилась. Криза, коли в нашому житті треба діяти різко, швидко і жорстко. Розумієте? Тобто, якщо ти бачите, що небезпека, бігом треба звідти, вибух має бути. От. Тож, обов'язково це потрібно зробити. В цьому випадку ви можете врятуватися від кризи. Інакше не вийде. Тобто, якщо ви хочете змінити своє життя швидко, да, потрібен ривок, має бути швидко. Не думайте таке, знаєте, бо є люди таке, щось там, давайте щось зробимо, давайте змінимо життя на краще. Ну, давайте. І сплять, там, в сплячому режимі, думають, що колись, можливо, що зміниться. Не зміниться. Це буде як з жабою, тобто це вода, яка поступово-поступово людину затягує. Тобто, дивіться, це виглядає, знаєте, як от, в чому от небезпека? Тому що є люди, які можуть потрапляти в борги і можуть, ну, там, знаєте, ну, я знав жінку колись одну, вона мала там великий дуже борг. От, їй, по суті, нам треба було продати чуть не особняк, щоб розрахуватися з тими боргами. А що сталося? Позичила там двісті доларів, потім перекинула п'ятсот, потім, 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 а вона жінка порядна. Тобто, якщо вона там домовилася, що вона бере там такі-то гроші і віддає там і відсотки, і гроші, вона їх віддавала. Вона в дійсності їх чемно віддавала, все було добре. Ну, і знаєте, що відбулося? Тобто вона в якийсь момент вона влізла в дуже великі борги. І це реально небезпечно. Оце як про жабу. Да? Тобто, якби вона сказала, от борг там, там скільки то там великий, да? Вона б сказала, ні, я на нього не підпишусь. Але коли це було поступово, знаєте, один борг, другий, третій, відсотки, знаєте, як сні, сні, сніжний цей ком. Воно накручується, назбирується, і тоді вже це стала біда.
І так, криза. Не хвилюйтесь, якщо щось з вами сталося, це всього лиш початок. Знаєте, в житті буває таке, щось там робиш, робиш, потім баба, щось все засипалось, розвалилося. От, ну, нарешті вже старе розвалилося, пора створювати щось нове. Людина переходить на нову дорогу, змінює своє життя, рухається в інакшому напрямку, і потім така: фу, слава Богу, нарешті ото там розвалилося, слава Богу, що бо сам не знаю, не міг від того відчепитися, то добре стало, склались обставини, те, що допомогло мені це все розвалити, це закінчилось і почався новий етап мого життя. Дякую за перегляд, діліться відео з друзями, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.